З 29 січня Управління соціального захисту населення Балтської районної державної адміністрації розпочало прийом заяв від малозабезпечених верств населення на одноразову матеріальну допомогу в сумі 1000 гривень.
Если получает через банк пенсию, значит, выписку из банка, паспорт, код, копия, да, о наличии счета, официальный документ, паспорт и код. Мы проверяем по базе, есть список у нас пенсионеров, мы проверяем по базе, и человек пишет заяву и згоду на обробку персональных данных.
Я сьогодні прийшла, тому що узнала, що дають допомогу 1000 гривень. Я як на групі, і чоловік в мене на групі. Ми ніде не працюємо. За 1400 прожити нереально, тяжко, двоє дітей. Я дуже рада, що є така допомога велика, що дають нас на Україні цю 1000 гривень.
Я от сьогодні прийшов сюди в соціальний захист, так як дають матеріальну допомогу от, інвалідам, хто отримує пенсію менше 2000, дають по 1000 гривень. Я дуже вдячний, бо так як я інвалід-колясочник першої групи, от, нуждаюся в допомозі, звісно, дуже вдячний цим, що государство допомагає таким людям.
Детальніше про надання матеріальної допомоги жителям Балтщини ми вирішили дізнатись у тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління соціального захисту населення Балтської районної державної адміністрації Миколи Грабована.
Щиро дякую. Приходьте до нас чаще.
Микола Іванович, доброго дня. Сьогодні ми прийшли до вас, щоб дізнатися. Ми бачимо, що багато людей звертаються до Центру соціального захисту населення, щоб отримати допомогу в розмірі 1000 гривень. Скажіть, будь ласка, який документ дає змогу людям отримати ось таку допомогу?
Сьогодні в нашому районі наше управління соціального захисту населення Балтської районної державної адміністрації виконує місію, по-перше, по соціальному захисту населення, по-друге, є обласна програма «Захист і турбота», по якій передбачено виплати малозабезпеченим верствам населення, які отримують доходи в розмірі до 2,5 тисяч гривень. В доходи входить пенсія і плюс субсидія. Субсидія одноразова, що на дрова, на тверде паливо, вона не враховується в даному випадку, бо ці виплати одноразові, а виплати оці, що виділяються по субсидіям на житлово-комунальні послуги, мається на увазі газ, електроенергія, вода, сміття, каналізація. Значить, ці виплати по субсидіям, вони включаються в доходи.
Вони включаються в доходи, якщо пенсія 1500 і 1500 гривень субсидія, то це складає 3 тисячі, а ми враховуємо до 2,5 тисяч гривень, то документи не оформляються, не приймаються від таких осіб. Вимога яка? Ми, і не тільки ми, а і терцентр, який очолює Бойко Тетяна Борисівна, також займається цією роботою по тим верствам населення, які малозабезпечені, які вони обслуговують. І ми також. Ми спільно із Балтською міською радою, із сільськими радами, із старостинськими округами співпрацюємо. І вони теж працюють в цьому напрямку, тому що треба оперативно виконати <clears throat> це доручення, яке займається наше управління спільно із цими органами, які я перерахував. Ми спільно відпрацьовуємо цю тему і приймаємо заяви від громадян, які звертаються. Ті, хто звертаються, мають право отримати цю допомогу, матеріальну допомогу, як малозабезпечені в розмірі <clears throat> 1000 гривень. Вони мають право звертатися в сільську раду, в старостинський округ, в Балтську міську раду, в наше управління, в терцентр.
Микола Іванович, скажіть, будь ласка, скільки людей вже звернулося за цією допомогою і що потрібно зробити вашому управлінню і людям для того, щоб таку допомогу в Балтському районі, в громаді отримало якомога більше людей?
Так як це обласна програма, то кошти виділені на всю область, а вся область – це райони, плюс місто Одеса і міста обласного підпорядкування. І ця сума буде розподілятися по тим заявам, які надійдуть. Ми чим більше заяв надамо для розгляду, тим більше буде виділена сума нам. Ну, виділена нашим громадянам, які проживають. І ми в цьому зацікавлені, щоб як можна більше охватити людей. На вчорашній день, на вчора, на кінець робочого дня, у нас близько тисячі було прийнято вже, опрацьовано поки попередньо матеріалів. Сьогоднішнім десь півтори. На сьогодні от ми продовжуємо ще працювати в цьому напрямку. І ми далі продовжуємо активно працювати. Зараз більш організованіше підключились сільські ради, і старостинські округа, і міська рада. І для нас бажано, що як можна більше громадян Балтського району отримали цю допомогу, матеріальну допомогу для малозабезпечених. Перед нами поставили задачу і наші керівники райдержадміністрації і Департаменту соціальної та сімейної політики. Ми працюємо в цьому напрямку. Чим більше ми охватимо, тим більше людей у нас отримають матеріальну допомогу.
Допомогу в 1000 гривень можуть отримати люди, пенсіонери, в яких, як ви сказали, розмір доходів менше, ніж 2,5 тисячі гривень. Чи належать до цієї категорії люди, пенсіонери, вчителі, які пішли на пенсію за вислугою років, і пенсія в них нижча, ніж 2,5 тисячі гривень, і на даний час вони не працюючі?
У нас, як би сказати, є база, з якою ми працюємо, це в нас громадяни малозабезпечені до 14 тисяч.
Ми працюємо в цьому напрямку, але тут не всі охвачені. У нас є такі пенсіонери, які вони є в цій базі, але вони працюють, вони отримують додатковий дохід. Ці пенсіонери не попадають уже під виплату цю матеріальної допомоги. Якщо пенсія складає пенсіонера 1500 і розмір субсидії складає 1500, то в сумі цей дохід складає 3000, а виплата проводиться до 2500. Ця людина, громадянин, не підпадає вже під ці виплати, щоб це зрозуміли всі. Одноразові виплати на тверде паливо, на дрова не включаються, бо вона одноразова. А оці виплати, що на зимовий період, вона включається. Включається вона тим громадянам, на кого оформлена ця субсидія. От вона оформлена, а там проживають три людини. Значить, на одну йде сума доходу субсидії і розмір пенсії, яка не отримує, а на інших осіб, ті, які проживають в цій ж оселі на цьому обійсті, вони можуть отримати цю допомогу, якщо вони підпадають під категорії. То питання, яке ви задавали стосовно вчителів і інших категорій, які за вислугою пішли на пенсію, вони вважаються якби люди працездатного віку, але вони пішли за пільгами по закону України раніше на пенсію. Вони отримують дохід до 2,5 тисяч гривень. І якщо вони аналогічно не отримують ніяких доходів і по субсидіям, то що я сказав, тобто на тих же умовах, як і пенсіонери. Значить, крім того, їм потрібно надати ще довідку із податкової, довідку про те, що вони не працюють. Так як вони люди працездатного віку, вони не по віку пішли на пенсію, а пішли за пільгою. То потрібно ще довідка до тих документів. А документи потрібні такі: ксерокопія паспорта, кода, з банку довідка, якщо через пошту, то нічого не потрібно. Якщо працездатного віку, то потрібні документи з податкової, довідка про доходи і чи працює. І це не тільки вчителів стосується, а й ті пільгова категорія військовослужбовці, правоохоронні органи, ті, які йдуть теж по закону України раніше на пенсію, їм аналогічно, як і вчителям, потрібно теж ці документи надати.
Які надати документи, ви розповіли. Скажіть, будь ласка, а де можна буде отримати цю допомогу?
Ми, коли беремо пакет документів, ми приймаємо заяву від громадянина, який звертається за допомогою. Ми беремо згоду на обробку персональних даних. Ми беремо також довідку із банка про відкриття рахунку. Оцей пакет документів дозволяє розглянути обласній комісії, Одеській обласній комісії, це ж Одеська обласна, бо обласна програма, кошти обласні, і буде розглядати обласна комісія. Значить, вони будуть перераховані на рахунки, ті, які будуть вказані в заяві. В заяві будуть указані поштовий адрес, на той адрес підуть кошти через пошту. Якщо в банк, вони підуть на той рахунок банку.
На якій вказано та людина, яка звернулася. Вона звернулася, в заяві вона вказала ці дані, оце все буде використано для перерахування.
Микола Іванович, дякую вам за співбесіду, за ту інформацію, яку надали ви для наших глядачів, для всіх мешканців Балтщини. Бажаю всьому колективу і вам в тому числі міцного здоров'я і успіхів у втіленні ось цієї програми в життя.
Щиро дякую. Приходьте до нас чаще і беріть інтерв'ю, спілкуйтеся з нами, інформуйте наше населення. Дякую вам.
Дякую.